Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з одиницями вимірювання часу і попрацюємо з вимірюванням часу за годинником. Але спочатку маленька математична розминочка. Знайди суму чисел. До десятка додати 2 одиниці дорівнює 12. 31 додати 2. 33. 44 додати 2. 44 додати 2 дорівнює 46. А тепер навпаки. Відніми 2 одинички від 12. 12 мінус 2 дорівнює 10. А 55 мінус 2 – 53. Зменши 33 на 2. 31. Трошки попрацюємо в зошиті. Від останнього записаного рядочку пропустимо вниз 3 клітинки. На четвертій посередині запишемо 16 лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Давай пригадаємо разом. Всі одиниці вимірювання пов'язані між собою. 60 секунд складаються в одну хвилину. 60 хвилин – це одна година. А 24 години – одна доба. Пригадай, будь ласка, ніч, ранок, день та вечір – це частини доби. У добі всього 24 години. Ранок, день, вечір, ніч. Все це разом доба.
Як же доба пов'язана з годинами? Давай пригадаємо. Повний оберт годинна стрілка робить за 12 годин. Починає свій оберт годинна стрілочка з 0 годин до 0 хвилин. Тоді, коли вона показує рівно вгору. За повний оберт циферблатом, тоді, коли годинна стрілка пройде повний круг і знов повернеться до 12 години, ми отримаємо півдня. О 12 годині дня полудень, половина дня. В полудень ми побачимо сонечко високо над горизонтом. Це 12 година дня. Але за добу стрілка циферблата долає цілих два оберти. О 12 годині стрілка продовжує свій рух. А рахуємо ми години далі. І вже ми рахуємо 13 годину, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 годину. І тоді наступає північ, опівночі, час, коли рівно середина ночі. 24 година, 00 хвилин. З 13 години по 24 годину ми рахуємо час другої половини дня. Час, коли сонечко спускається нижче до лінії горизонту та ховається за горизонтом. І приходить вечір, а за ним і ніч. Цей час ми рахуємо з 13 до 24 години. Визнач, скільки минуло годин від 10 години ранку до 5 години вечора. Для цього нам з тобою треба пригадати, що час після полудня, після 12 години, ми рахуємо від 13. Тож давай визначимо, п'ята година – це скільки годин в другій половині дня? Уважно подивись на циферблат. Знайдемо п'яту годину, а поруч підказка.
Так, правильно. В другій половині дня це буде 17 година за часом. Тож, в першій половині дня 5 годин, в другій половині дня після півдня це буде 17 година. І ось тепер давай знайдемо різницю між 10 годинами та 17. Порахуємо, скільки годин пройшло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тож скільки годин минуло між 10 та 5 годиною вечора? 7 годин, абсолютно правильно. А скільки годин минуло від 12 години пополудні до 15? Давай ще раз. Від 12 до 15 години. Порахуй, будь ласка, скільки годин пройшло? Давай перевіримо. 1, 2, 3. Тож від 12 до 15 години пройшло 3 години часу. І якщо ми чуємо 15 година, цей час означає час другої половини дня. Попрацюємо трохи в зошиті. Спочатку подивись уважно на екран. Визнач, скільки минуло годин від 6 ранку до 16 години дня. Зробимо це письмово. А щоб це зробити правильно, давай спробуємо зробити наступне. Від більшого числа 16 годин ми віднімемо менше число 6 годин. Запишемо це так. 16 годин мінус 6 годин дорівнює. Запиши, будь ласка, це в зошит. Мабуть, поки ти писав чи писала, вже усно порахував. Скільки ж це буде? Тож, 16 годин відняти 6 годин буде 10 годин. Запишемо результат.
Отже, від 6 ранку до 16 години пройшло 10 годин. Щоб кожного разу не рахувати проміжки на циферблаті, ми від більшого числа можемо відняти менше. А тепер давай визначимо, скільки часу минуло від 17 години до 21. Щоб це правильно зробити, треба від більшого числа відняти менше число. Спробуй зробити це самостійно. Але я дам маленьку підказку. Від більшого числа віднімаємо менше число. Став відео на паузу, обчисли це самостійно, а потім повертайся до мене і перевіриш мою відповідь. Добре? Ну що, вийшло? 21 мінус 17 дорівнює 4 годинки. Попрацюємо в зошиті ще трохи. Запиши час початку і закінчення занять. Зверни увагу на підказку. Якщо на годинник дивиться сонечко, то ми зараз записуємо час першої половини дня, час до 12 години. Придивись уважно до годинника зі стрілочками. Котра година? Запишемо це так. І давай зараз ти будеш писати разом зі мною. Початок ми позначимо буквою З, адже заняття починаються з, а далі запишемо час таким чином. Спочатку ми запишемо годинки. 4 години 04. Потім поставимо двокрапочку, а після двокрапочки ми запишемо хвилини. 30 хвилин. Такий час ти дуже часто можеш побачити на магазинах, наприклад, правда ж? Тож навчимося його так і записувати. Початок занять з 04 години 30 хвилин.
А коли ж заняття закінчились? Зараз стрілочки покажуть нам це на другому годиннику. Придивись уважно. Котра година на годиннику праворуч? П'ята година. Абсолютно правильно. Запишемо ми так. Заняття у нас йшли з 04:30 хвилин до 05 години рівно. Щоб записати 5 годин рівно, ми запишемо спочатку 05 годин, потім поставимо двокрапочку і запишемо 00 хвилин. Саме так. Ну а тепер давай ще раз прочитаємо наш запис. Отже, скільки тривали заняття? З 04 години 30 хвилин до 5 години 00 хвилин або до 5 години рівно. І ще разочок попрацюємо. Запишемо час початку і час закінчення занять. Звертаємо увагу на підказку. Тепер до годинничка повернувся місяць. Це означає, що ми рахуємо час другої половини дня. Подивимось уважно на наш годинничок зліва. Пригадаємо, що час після опівдня ми рахуємо з 13 години. Тож давай разом порахуємо, скільки ж нам треба записати годин. З 12 ми рахуємо далі. 13, 14, 15, 16, 17 година. Тож 5 годин в другій половині дня – це 17 годин. Давай це запишемо. Що заняття почалися з 17 години 00 хвилин. Якщо потрібно, став відео на паузу. Якщо ні, я трошки почекаю. Отже, розібрались, заняття почались з 17 години. А о котрій закінчились заняття? Увага на годинничок справа, і стрілочки нам це вже показують.
Добре, давай це зробимо разом. Це важко порахувати. Тож, ми вже знаємо, що 5 годин – це 17 після полудня. Почнемо одразу рахувати від 17, від 5 до наступної годинки. Наступне за 17 – це число 18. 6 годин до полудня, 18 годин в другій половині. Тож так і запишемо. До 18 години рівно. До 18:00. Згадаємо ще раз. Час до 12 години – це час першої половини дня, до полудня. Після полудня ми рахуємо далі від 13 години. І це час другої половини дня, ближче до вечора. Відклади, будь ласка, ручку вбік і подивись на ці два годинника. Який з цих годинників показує час до полудня? Пригадай, полудень у нас опівдні у нас о 12 годині. Перевіримо. Так, 7 година буде до полудня, до опівдня. Адже все, що менше 12, буде до полудня. А зараз який годинник показує час до полудня? Так, 8 годин 30 хвилин або 8:30. Це і є час до полудня, до 12 години. Молодчинка. А інший годинник? Котра година на ньому? 17. Більше 12 – це означає час другої половини дня. Ох, і з важким питанням сьогодні розбиралися, правда? Це була відмінна робота. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до наступних зустрічей. Гарного дня!